Це не просто дати, це ми. Ми, ті, хто щодня вчиться бути вільними. Ми, ті, хто не згинається, навіть коли важко.
Ще до незалежності у нас з'явився він – прапор. Синє небо, жовта пшениця. Прапор – це видимий символ невидимого прагнення до свободи. Саме прапор став першою ознакою того, що Україна – це не просто територія, це держава.
Його ховали, бо за нього карали, його вишивали, коли не можна було говорити, його піднімали, перш за все, коли повставали, його цілували, коли прощалися із тими, хто поліг. Його несуть і сьогодні – в серці, на плечах, у руках.
Україна боролась за незалежність століттями: Крути, революція на граніті, Майдан і війна, що триває нині. Кожне покоління боролося і своє «Слава Україні», яке звучало і тоді, і сьогодні.
Прапор – це символ нашої гідності. Незалежність – це наше право бути собою. Ми втратили багато, щоб мати і те, і інше. І саме тому цінуємо їх щодня, бо без прапора ми без голосу, а без незалежності – без свободи.
Бо ці слова не просто вітання, це крик свободи й гідності, це подяка тим, хто віддав найцінніше, це обіцянка тим, хто ще не росте під цим прапором.
Ми рій нескорених. Ми вільні, бо пам'ятаємо. І сильні, бо любимо. З Днем прапора, з Днем Незалежності, рідна Україна!